Квітка часів динозаврів, магнолія. Коли і де саме краще посадити, як обрати правильний саджанець, покрокова інструкція посадки та цінні поради по догляду за магнолією у відкритому ґрунті. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний канальчик. Магнолії – це практично перші квіткові покритонасінні рослини, що з'явилися ще в часи динозаврів. Вони володіють високою адаптивною здатністю, що дає їм можливість квітувати і в Україні, де більш холодно, ніж на їх батьківщині, в тропічних лісах. Магнолії дуже люблять світло, і це потрібно враховувати при виборі місця посадки. Але молоді рослини дуже чутливі до прямого сонячного проміння, тому бажано перший час притіняти, щоб світло було більш розсіяним. Магнолія любить добре дреновані, легкі і пухкі ґрунти з нейтральною або слабокислою реакцією, багаті на органіку. При виборі місця будь-якому кущові чи дереву потрібно враховувати його габарити в зрілому віці. Магнолія росте досить повільно, але зрештою врешт виростає три-чотири метри у висоту і ширину. Attention, attention, please attention! Дуже важливо, магнолія не любить пересадок, тому місце обираємо одразу і на все життя рослини. Правильно обраний саджанець – запорука успіху зростання рослини. Перш за все звертаємо увагу на кореневу систему. Наявність розгалуженої кореневої системи дасть можливість рослині швидко розвиватися. Крона має бути розвинена рівномірно і гармонійно. Чітко виражений центральний стовбур, який має бути товстіше, ніж бокові пагони. Бокових пагонів має бути не менше трьох-чотирьох штук. Кора гладка і свіжа. Краще обирати саджанці з закритою кореневою системою. Саме саджанці з закритою кореневою системою можна висаджувати на протязі всього вегетаційного періоду, тобто і весною, і літом, і восени. Місце вибрали, саджанець купили. Тепер переходимо до посадки. Для саджанця копаємо яму метр на метр або хоча б в три рази більшу, чим об'єм кореневої грудки. Це дасть корінню достатньо місця для зростання. Наша яма готова. Магнолія не переносить застою води, тому на дні робимо дренажний шар товщиною п'ятнадцять сантиметрів. Засипаємо керамзит і беремося до приготування ґрунтосуміші. На кожні дві частини садової землі додаємо одну частину торфу, одну піску, одну компосту. Все гарненько перемішуємо і заповнюємо нашу яму.
В центрі ями робимо виямку по розміру кореневої грудки. Саджанець проливаємо і дістаємо з горщика. Кореневу шийку ми не заглибляємо. В свіжій посадці виставляємо саджанець трошечки вище рівня землі. Ущільняємо, щоб не утворювалися повітряні кишені. А далі проливаємо водою з додаванням корневину. Для кращого контакту корені з ґрунтом, не менше десяти літрів. Щоб утримувати постійну температуру, утримувати вологу і пригнічувати ріст бур'янів, будемо мульчувати сосновою корою. Також для цього підходить хвойний опад або мілка щепа. Перш ніж перейти до догляду, я вам розкажу дуже гарну і сумну легенду, пов'язану з магнолією. Японська дівчинка Кейко робила чудові паперові квіти для продажу, але вона заробляла копійки, так як квіти були несправжніми. Якось один папуга, якого Кейко часом підгодовувала, розкрив їй таємниці. Квіти з паперу можуть стати справжніми, якщо окропити їх крапелькою власної крові. Але ця крапля не має бути останньою. Кейко скористалася цим секретом і згодом стала дуже багатою. Проте чоловік, якого вона покохала, був настільки жадібним, що заставляв працювати дівчину днями без передпочинку, щоб в нього було ще більше грошей. І ось настав той час, коли дівчина оросила квітку останньою краплею крові і померла. Квітка, яка ожила, стала називатися магнолія. З того часу магнолія – це символ щедрості і шляхетності душі і тупості чоловіків. І на цій веселій ноті переходимо до догляду. Перші три роки пристовбурове коло тримаємо в чистому та пухкому стані. Добрива та підживлення після посадки вносяться не раніше, ніж через два роки. Принцип внесення такий самий, як і для інших культур. Азотні добрива – весняний період, фосфорно-калійний під зиму. Приємним бонусом є те, що ці рослини майже не страждають від хвороб та шкідників. Іноді на листі з'являється борошниста роса. Її ліквідовуємо за допомогою фунгіцидів. Ознаки хлорозу свідчать про нестачу в субстраті заліза. Тоді обробляємо рослину хелатом заліза. Ці рослини потребують регулярного поливу, але не перезволоження і не застою води. Хочу звернути вашу увагу, що магнолії практично не потребують формуючої обрізки. Достатньо лише один раз на рік на провесні до початку руху соку видалити сухі та пошкоджені гілочки. Якщо ж крона сильно загущена, ми її проріджуємо, а зрізи обробляємо садовим варом.
Від правильності та своєчасності догляду залежить стан та декоративність рослини. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої магнолієві зайки. Па-па-па-па! Па!